Керівників підприємств міської комунальної власності. Дане питання було розглянуто профільними комісіями, є дуже багато доповнень, зауважень, пропозицій і комісіями, і депутатами. На ваш розгляд виноситься два положення про оплату праці керівників підприємств комунальної власності. Перше положення запропоноване міською радою, скажімо так, спеціалістами міської ради. Інше положення запропоноване рекомендаціями двох комісій, депутатами міської ради. Ну, я навіть не знаю, кому по чому надати слово. Вам не
Ні.
Значить, є два положення. Значить, є два положення. Ну, правильні вони, неправильні, обговорили, не обговорили. Значить, ставлю на голосування положення, яке існує в вашому роздатковому матеріалі.
Тут в мене тільки є одне.
Знову, знову є питання. Знову є.
Чого, чого знов таки нас не
Ми знову.
Будь ласка, хто хоче виступити?
кликали на ці комісії? Я, я хочу.
Я можу. Ну давайте питання. Це питання серйозне.
От ще, ще третій. Ви подивіться, я, я от зараз тільки побачив, які коефіцієнти будуть застосовуватися. В одній рекомендації, наприклад, для, як для мене, коефіцієнт два, у другій рекомендації два і п'ять. В мене, згідно галузевої угоди, старший бухгалтер на правах головного має коефіцієнт два і дев'ять. Я його зменшувати не можу. Мені ви пропонуєте два або два і п'ять коефіцієнт. В, в, в мого бухгалтера буде два і дев'ять. Як це буде виглядати? Я не знаю. У мене до цього був коефіцієнт три, в неї був два і дев'ять, все нормально було. Зараз я не знаю, я, я, як це діло буде. Абсолютно. І треба було ж нас покликати все-таки на, на комісію. Все кулуарно рішили, зараз, зараз вже виносите на голосування бігом. Зараз проголосуєте, ну і що з цього буде?
Так нас уже ніяк не буде, буде трохи.
Це буде абсурд. Саме натуральний.
Дякую.
Я, ну я більш ширше хочу сказати по цьому питанню, бо я займаємося. Значить, <clears throat> шановні депутати, я рахую, що ні одне рішення, ні те, ні те, воно не є вірним, не є правильним. Я вас прошу за його не голосувати. Рішення правильне є, вже воно давно є рішення. Є рішення обласної ради, є рішення обласної державної адміністрації дві тисячного року. От є, значить, <clears throat> тим, згідно постанови Кабінету міністрів, де чітко і ясно сказано. Тобто продубльовано постанову Кабінету міністрів, яка в мене тут вона є, і там написано так, значить, що до п'ятсот Працюючих в підприємстві коефіцієнт до чотирьох. Все.
І меншого немає.
Нема меншого, нема більшого. До чотирьох.
Менший може.
І точка. Так, но до. Далі є уже не депутати, а далі є міський голова, який працює з керівниками підприємства і заключає контракт. І заключає контракт. І він знає. Ви не знаєте, ніхто, не думайте, що вас хочете вбити. Ви не знаєте, ну просто вам воно, можливо, не треба, ви з нами не працюєте, а з головою, значить, я, ми всі працюємо не кожен день, а кожну годину. І всі наші біди, і всі наші, значить, і знає він, і знає, значить, то, і він знає, що за підприємство, як воно працює, як там керівник працює, які в його е, <clears throat> є е, балансові вартості, всього і так далі. І він встановлює йому правильно, я, я згіден. Я не, не думаю, що я відстою, що мені дайте чотири. Ні, не треба, мені хватить три, там і два, і п'ять, ми переживемо. В полотняних штанах не будемо ходити, як в сорок сьомому році я ходив. Я зараз вже не буду, не переживайте. Але і все. Він, ми согласували з головою. І ми нормально, коли йде на три, ну йдемо на три, хватить нам на три. Ну з ним ми будемо, чого ми з вами будемо? А, а, а постановою Кабінету міністрів, обласною радою затверджені. Раніше, значить, ви висловите, значить, раніше до е, <coughs> дев'яносто, ну, зараз скажу, якого року, от у мене воно є. Так, до дев'яносто дев'ятого року, до дев'яносто дев'ятого року, да, було тут положення, і іменно так, як ви хочете. Тут десь понаходили, звісно, бо Надія Федорівна, вона ж вийняла все. А тут є там до двадцяти працюючих два і п'ять, від двадцяти до п'ятдесяти два і чотири, два і шість. Мене ж є, я працюю з першого дня, ще з Семенюком працювали, і з Конєвим працювали, це всі куди. Але ж постановою, значить, в дві тисячі році це все відмінено, ті коефіцієнти до, до, до. Там чітко, значить, до п'ятисот чоловік, до чотирьох, від п'ятисот, значить, до вісімсот там стільки-то, і до дев'ятисот стільки-то, все. На тому кінець. Значить, ну це, я пробачаюся, ну то це одне, це ми так залишили. Але є далі ще галузева угода, яка пише: прийняття сторонами зобов'язань та норм поширюється на всі найманих працівників та роботодавців, що перебувають у сфері там суб'єктів і так далі. Норми і положення цієї, цієї угоди є мінімальними гарантіями, мінімальними гарантіями, значить, працівників і так далі.
Так, шановні депутати.
Згідно угоди, значить, є додаток номер три, От він. Про його щось ніхто не згадує ні в одному, ні в міської ради. Значить, рішенні. От додаток номер три. Коефіцієнти співвідношень мінімальних місячних посадових окладів керівників, професіоналів, фахівців та технічних службовців до мінімальної тарифної ставки робітника першого розряду основного виробництва мінімального посадового оклада працівників службовців встановлюються в колективних договорах. Що у нас тут є? І пише керівник підприємства, директор, генеральний директор, начальник, ну таке, хто директор, хто начальник, тут так ніхто вроді не знає, яка різниця. Пише, посадовий оклад визначається у контракті з власником. Власник.
Міська рада, вибачте, не путайте мать Вишневського Петлюревського.
Міська рада, хорошо. Хорошо, будьте з вами, нема. Значить, власником. Дальше. І ніяких ні коефіцієнтів, нічого. Дальше. Головний інженер. Коефіцієнт три шість. Дальше. Заступник директора, головний бухгалтер. Коефіцієнт три чотири. Пише. Дальше. Головні спеціалісти, економіст, енергетик, механік, технолог. два і дев'ять. Ну і так і пішло це стартувати. До чого я це все веду? Я не два п'ять буде два п'ять. Ви не думайте, що я все свою. Але ви ж давайте, значить, робіть ширше тоді. Робіть співвідношення, як же нам працювати? Як нам працювати? Всім. Значить, міняйте їм. Ну такого нема ніде не було. Хіба що в Ківерцівській міська, міській раді депутати, що за це таке може новшество, що керівник підприємства лягає під плінтус, значить, а воно і багато заступники, значить, получають більше. Де таке є? Що було таке у вас, Надія Федорівна, ви були, ваші заступники получали більше, не було?
Та в нас була інша.
Во, ні, ну, ну, не, ну нігде такого не може бути. Так що давайте будемо, ну, цю розногласість в цьому, то суть справи. А, а це є мінімальна гарантія. Припустимо, ви мені зробите два п'ять. Хорошо, я...
Так і ми, так і ми їх не маємо права поміняти для спеціалістів.
Вот. Але я не маю права зменшити своїм працівникам.
Згідно законодавства.
Не маю права. І все. Значить, ви...
Хорошо, я от вас вислухала. Ви кажете одне, той каже друге. А чого той третій?
Ні, ми одне кажемо.
Ні, той третій сидить і мовчить. Чого ви його не заставили? У мене чотири тисячі, і хай в тебе буде чотири тисячі зарплата. Богдан не хоче брати, а ви берете, той бере. Що той не бере? Тоже галузева угода.
Хто?
Де воно є?
Ні, то, а я, це, це друге питання.
А ну то вибачте. Ви... Ні, ні.
Ви, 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 ви не то, ви не, не боріться, як комуністи боролися, значить, з багатством.
двадцять чоловік, сорок вісім і десять. Ні. Не рад, не отдам. Ні, не надо.
Ви боріться з бідністю.
Не надо.
Давайте її.
сорок вісім чоловік робить.
Це мій, я не беру, я, я згідний з цим, але ви співвідношення робите.
Згідно законодавства.
Чого він не бере згідно
Як
Я не знаю, це
законодавства?
вийти з цієї, цієї
його проблема.
Він Нічого він їх не бере.
культури? Поліції.
Що, а чого не бере, я не знаю.
А
Зна- Значить, на благу, на, на благочинності бере.
Ні, тихо, ви не сваріться. Ви послухайте одне. Там ясно в постанові написано до чотирьох процентів. Там не написано чотири проценти, а до чотирьох коефіцієнт це може бути один, два, три, два з
До чотирьох коефіцієнт. Правильно.
Ні, ну то це ж
половиною і чотири може бути. Но, но не, не чотири, це не означає, що чотири.
я же не кажу чотири, не кажу що три, але я кажу,
Далі, послухайте.
А що Богдан не бере?
ви узгодьте, як з цим.
Ні, ви, ви говорили, я мовчала, тепер говорю я. Послухайте далі. Тут сидить директор школи, в нього вісімдесят працюючих, в нього оклад дві тисячі. А ви хочете вісім тисяч? Це Америки не треба, десять працюючих всього.
Ні, мені не треба, мені хватає.
Мені хватає
Ну, то так не може бути.
Дякую, Василь.
Ви, ви зрозумієте таке, це в нас ще таких ставок немає, які ви затребуєте на десять чоловік працюючих.
Ні. Е, мені здається, е,
Нема такого, хай не.
Та не затребуємо.
мені здається, що ми не повинні сьогодні шва- сваритися, але все ж таки підключити юридично, ю- юриста, який би дійсно вивчив ці всі галузеві
тільки
Та скільки це ю?
угоди і дійсно порівняти і сказати, ну дійсно правду сказати, розумієте? Бо ми починаємо е, з нічого щось робити, якусь проблему.
Голови міської ради.
Треба юридично грамотно вивчити всі ці галузеві угоди.
Ну як таке може бути? І власник є міська рада.
У мене така пропозиція.
Скільки виясняється, з однієї сесії перенесли на другу.
І зробити юридичний висновок. Так.
Слідуюча сесія, це будемо рік. Як Джокер закривали цілий рік, так рік будемо оце питання рішати.
Ні, а ми будемо голосувати за сорок три тисячі, ми будемо голосувати.
Дякую. Ще які пропозиції, будь ласка.
я.
Джокер, о,
Юридично грамотно.